У Сумах голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров спільно з першим заступником голови Державної служби України з безпеки на транспорті Миколою Відутою офіційно представили керівникам структурних підрозділів О В А, правоохоронцям та громадськості нового керівника управління державного нагляду контролю в Сумській області Укртрансбезпеки Івана Тевікова. Керманич регіону окреслив напрямки, на яких має особливо зосередитись новопризначений посадовець, та висловив впевненість, що зміни керівництва територіального підрозділу центрального органу виконавчої влади сприятиме підвищенню якості та ефективності контролю і мінімізації корупційних ризиків.
Для Сумської області, в першу чергу для наших підприємців, для нашого бізнесу в прифронтовій області, які утримують свої робочі місця, є вкрай важливе сьогоднішнє призначення і взагалі наша Укртрансбезпека в Сумській області, оскільки ми, я особисто за період своєї каденції неодноразово чув ті питання, які лунали. Оскільки функція Укртрансбезпеки, на мою думку, і я почув сьогодні і на думку керівництва Укртрансбезпеки, і в державі, і в Сумській області, полягає не в каральній функції, а саме в сприянні і взаємному розумінні тих викликів, які і тими викликами, які перед нами є, і підтримки. Тому функція цього контролю на дорогах, я впевнений, з приходом Івана Дмитровича Тєвіка буде в першу чергу це крок назустріч людям. Ми будемо залучати нового очільника до наших агроштабів, ми будемо залучати до наших платформ діалоги влади з бізнесом для того, щоб всі дотичні до служби наші бізнес-підприємці мали можливість задавати питання, чути відповіді і будувати відповідну комунікацію. На початку моєї каденції, на першому брифінгу, я чув ті питання, коли мені ставили, що приїдуть з Луганська, з Донбаса, чи яка буде кадрова політика. Я ще вважаю, що призначення саме наших мешканців Сумської області, яка мають свою повагу, історію, досвід роботи саме в Сумській області, розуміють наших людей, є вкрай важливим. Я вважаю, що досвід Івана Дмитровича, який він здобув в органах внутрішніх справ на посадах, він йому послужить в нагоді.
Новопризначений начальник управління державного нагляду контролю у Сумській області Державної служби України з безпеки на транспорті шістдесятиоднорічний Іван Тевіков, уродженець Недригайлівщини, близько сорока років свого життя присвятив службі в органах внутрішніх справ, обіймаючи різні оперативні та керівні посади, має спеціальне звання полковник міліції, зарекомендував себе як порядний офіцер, нагороджений почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня.
Я приїхав в Суми в дев'яносто четвертому році, працював в правоохоронних органах, звання полковника, пішов на пенсію. З перших днів війни е, долучився до підрозділів оборони міста Суми, проводили різні бойові дії. В настоящее время мені пропонована посада начальником управління трансбезпеки в Сумській області. Головна задача – це підтримка бізнесу, защита наших громадян, особливо пасажирів. Ну і саме головне, нам перемога. Зі своїм новим колективом, я думаю, що всі поставлені нам задачі ми виконаємо.
Перший заступник голови Державної служби України з безпеки на транспорті Микола Відута під час офіційного представлення керівника територіального підрозділу серед ключових завдань виокремив збереження дорожньої інфраструктури від руйнівного впливу перевантаженого транспорту, протидію нелегальним перевезенням, підвищення якості і безпеки пасажирів та проведення превентивних заходів, зокрема інформаційно-роз'яснювальної роботи з громадянами.
Мета сьогоднішнього візиту – це представлення нового керівника на управління Укртрансбезпеки в Сумській області Тевікова Івана Дмитровича. Основні задачі, які ми ставимо перед керівником, це забезпечення злагодженої роботи нашого управління в області, підтримання програми по збереженню доріг в регіоні і підвищення свідомості перевізників щодо дотримань режиму безпеки на дорогах та габаритно-вагових параметрів, які вони мають дотримуватись під час своєї діяльності. Ми постійно працюємо над тим, щоб посилювати роль Укртрансбезпеки в забезпеченні порядку на дорогах. Ну, дуже, дуже багато таких є законодавчих ініціатив, які йдуть і за підтримки нашого керівника, віце-прем'єр-міністра, і за підтримки депутатського корпусу. Тому, якщо окремо підкреслити хочу, зараз іде напрацювання вже майже на виході законопроект щодо посилення відповідальності перевізників за ухилення від контролю по габаритно-ваговим параметрам, скажімо так, які здійснюються в автоматичному режимі на так званих ВІМ-комплексах, які розташовані на дорогах державного значення. Дуже сильно буде посилюватися ця відповідальність і, сподіваємось, це ще покращить той рівень безпеки, до якого ми всі спрямовуємося. Наша задача по всім прифронтовим регіонам, да й в цілому, голова Укртрансбезпеки ставить задачу перед усіма керівниками територіальних управлінь переходити більше в таку сервісну функцію, допомагати роз'яснювати нашій цільовій групі, так званій перевізникам, їхні права і обов'язки для того, щоб ми все ж таки досягали тих показників дотримання закону, які мають бути. Тому Сумщина не є виключенням. Наша задача зараз побудувати дуже такий ефективний діалог з представниками аграрного бізнесу, представниками будівельного бізнесу, ну і тих, хто залучені до процесів відновлення в регіоні, аби з однієї сторони виконувати ті задачі, які стоять перед фронтовим регіоном, з іншої сторони все ж таки зберігти дороги, тому що ми живемо в умовах бюджетного дефіциту і, ну, на жаль, В цьому напрямку покращень не буде, тому те саме буде мати відображення на дорогах, і ми маємо їх берегти. Іван Дмитрович має, перш за все, дуже великий досвід, понад сорок років роботи в правоохоронних органах. Основна задача – злагодити роботу в колективі, підвищити рівень комунікації з представниками бізнесу, це перевізники, які здійснюють пасажирські перевезення, перевізники, які здійснюють вантажні перевезення в аграрному, в будівельному секторі. І саме на базі ОВА це може відбутись за досвідом інших регіонів. Тому впевнений, що Іван Дмитрович справиться з цією задачею, оскільки має дуже-дуже потужний досвід роботи.
За підсумками спільної наради керівного складу Укртрансбезпеки та Сумської обласної військової адміністрації було прийнято рішення посилити не лише контроль за законністю пасажирських перевезень та дотриманням габаритно-вагових норм вантажним транспортом, а й профілактику правопорушень в цій царині.